І я хочу тут поговорити про ще один фронт, тому що я трошечки ахуїла.
Війна йде на всіх фронтах.
Підготуйтеся. Ви маєте підготуватися, тому що зараз буде...
Війна йде на всіх фронтах. Не тільки на військовому, волонтерському, економічному та інформаційному, а ще й таємничому, незнаному, магічному фронті.
Вас, до речі, можна називати відьмами, чи це не той термін, який треба використовувати?
Можна, нормально.
Блять, як я це пропустила? Магічний фронт у нас же ж є. У нас же ж, блядь, іще магічний фронт їбашить на всю. Ви розумієте? Як я це пропустила, я не знаю, але я це відео знайшла, тому що, нагадаю, просто, я ж, ну, я, я реально, я зараз по говноконтенту, і я зараз от дуже, дуже специфічно досліджую світ. Про Тайм зараз теж трошечки скажу, напишу собі, щоб про Тайм не забути. І статтю в Таймі, і в Економісті, і взагалі свої думки з цього приводу, але це я так напишу, щоб не забути. Але давайте ж, блядь, про магічний фронт поговоримо. Звичайно, я не могла пропустити поза увагою фразу про те, що глава Верховної Ради України Руслан Стефанчук вручив відзнаку Богдану Оріщенку. Відзнака називається «Гордость і слава України». А насправді Богдан Оріщенко відомий під своїм іменем демонолога Веліара. І е, він поділився цим в соцмережах, коли його запитали, за що, сказав, за допомогу Зе Се У і благодійність. І е, теж був срач навколо цього, тому що фактично така нагорода, вона легітимізує е, всіх цих інфовошей, е, магічних вошей, які е, змінюють свої покази з частотою щодня, е, але паразитують дуже сильно на українському ринку і на українських. Вот. <clears throat> І я ж загуглила, що таке Веліар. Мені ж стало цікаво, що таке Веліар. А виявляється, він у Лесі Нікітюк в ле маршрутці на магічному фронті з іншими магинями наводить порчу на, простите господи, Путіна.
Вторгнення готувалося не тільки військово, воно готувалося і магічно. Я пригадую ті, цю темряву, ті тучі, які стояли, це дійсно відчувалася порча.
Блять. Знаєте, от бачите? О, ні, оце. Бачите? Оце порча, оце вроки, вроки. Коротше, фронт, вторгнення, порча. Маг Веліар.
Він проклинає, я захищаю.
Як це відбувається і хто вам ї- дає цю силу?
Темрява, ніч, мені дають силу демони, мені дає силу сам ад, сама преісподня.
Бля, як страшно.
Да, мені теж страшно. Мені страшно, що хтось на повному серйозі, я розумію, це розважальний контент, ну, але ми знаємо віру в демонологів, тарологів і всю іншу херню у аудиторії після битви екстрасенсів. І мені, блядь, ахуєнно страшно, коли я бачу оцю от хуєргу з задвіганням теми, що у нас є магічний фронт.
Першого дня війни. Я дзвонив російським солдатам, я їх залякував, я їх проклинав, я наводив порчі.
А що ви казали, як залякували?
Я казав, що, дорогой, я сам хочу тебя предупредить и сказать, что никогда расстояние не защитит тебя.
Наприклад, одну історію.
Мы видим тебя, где бы ты ни был. Твое сердце остановится.
Выйди вон, дьявол! Ух, помазание сейчас пришло. О, помазание такое пришло сейчас. Санта Ларабашита. Спасибо тебе, спасибо тебе. Аллилуйя. Победа! Аллилуйя. О, Дух Святой, аллилуйя, Рабасанта, аллилуйя. Аллилуйя.
Я не можу це ніяк коментувати. Я не можу коментувати на повному серйозі контент про магічний фронт. Я можу реагувати мемасиками. На хіба ви це робите? У мене питання. На хіба ви це робите? І так у дуже травмованій Україні, де у багатьох розжиження <laughs> мозгов вже давно відбулося. Плюс іще й люди знаходяться в величезній травмі. На хіба ви легітимізуєте ринок інфошахраїв, які потім будуть згрібати величезні бабки на людях, що потрапляють в ситуації, зникли безвісті, загиблий, не знайшли тіло, можна поговорити з духом. Ви ж розумієте, що будь-яка заявка на тему того, що існує якийсь магічний фронт, і от дивіться на їхніх гравців, це капіталізація роботи цих істот, які заявляють про свою всемогутність і можливість знайти тіло, розказати, що там сталося. Давайте згадаємо, скількох українців втрачено, скільки сім'їв втратили близьких людей, і скільком захочеться звернутися до якоїсь богині, вагіні тарологічного фронту, ладно, <laughs> я не знаю, демонологічного фронту, щоб дізнатися, а що з їхніми близькими. А як там що було? А чи живий? А може він у полоні? А може ще щось? Скількох дітей викрадено було? Це ж просто відкриття клоаки для заробітку цих кончалих. Ну нічого, нормально все, деньги не пахнут. Можна знімати відосики.
А відход, відход від Києва. тридцятого березня був проведений темний ритуал, там було найбільше коло в нас.
А, і після цього проходить три-чотири дні, і від Києва вони тікають, і тікали так, що на них як страх напав якийсь.
Я не знаю, чи насправді працюють такі ритуали, але ви знаєте, от інколи хочеться вірити.
Леся, от реально тобі хочеться інколи в це вірити? Тобі реально хочеться в це вірити? Ти реально хочеш брати участь у тому, щоб легалізувати шахраїв, у тому, щоб вони розповідали українцям про те, як вони що там можуть увидеть? Тобі хочеться стати тією людиною, через яку такому Веліару принесуть бабла, щоб знайти свою зниклу дитину, або ще когось, або давайте проклянем Путіна, там, чи ще щось. Реально, тобі хочеться вірити в це, тобі хочеться стати людиною, яка стане учасником процесом легалізації цього всього. Ну, ти вже стала, поздравляю. Е, дякую, що нагадали про «АЛЛАТРУ», і я так зрозуміла, Богдан Амосов тут. Ідіть на канал Богдана Амосова, він там розповідає про «АЛЛАТРУ», про цих всіх анунаків і так далі. Після мого етеру я вже майже завершила. Давайте м- закінчимо тему з...
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Я просто хочу вам нагадати, от ці всі демонологи, хуйологи, я про них робила великий випуск наприкінці березня, коли телеканал Ахметова, тоді ще номінально типу належав Ахметову, і він складався, зараз все гірше, зараз там просто русскоязичні експерти. А тоді він складався, кожне друге відео, нумеролог, астролог, таролог, хуйолог, демонолог, вагінолог, я не знаю, інфовош. І вони там розповідали, коли все скінчиться. Тож давайте згадаємо, як це було. У березні на каналі Ріната Ахметова нам всі ведущие, блядь, демонологи этого мира, які зібралися в Україні для того, щоб навести на Путіна порчу, а навели тільки на мене, оце у мене око сіпається, розповіли нам, коли ж все закінчиться. Давайте послухаємо з кінця двадцять третього року, що було там в прогнозах у березні двадцять другого.
Я по-прежнему считаю, что мы ключевое событие получим в двадцатых числах апреля, двадцать четвёртого апреля.
В дальнейшем мой расклад был таков, что последняя неделя или сам последний день апреля – это конец войны на территории Украины.
Верить России нельзя, потому что есть шанс того, что в мае вроде как что-то там договорятся. Да, там из-за этого в июне как будто бы да, но э,
З самого першого дня мені йшла цифра четвірка. Я сказала, що це буде в межах чотири тижні, чотири місяці, але ні в якому випадку я не хочу, щоб це було чотири роки.
Тобто, так як я передбачаю, від початку війни чотири місяці.
К сожалению, то, что я вижу, по крайней мере, это будет не так быстро. То есть, как вот все говорят, что там буквально две недели, три недели, месяц и все остальное, нет.
На осень у нас будет ретроградный Марс. Во время ретроградного Марса, который происходит раз в два года, вспыхивают давние военные конфликты.
Я бы сказала так, то есть основное вот это действие все будет происходить до октября месяца, то есть, по крайней мере, до этого места я это вижу.
У нас народ, он характеризуется Луной в Водолее, там у нас происходит такое, планета Сатурн пришла. Это сложная планета, которая означает трудности для народа. И она там пробудет до еще января две тысячи двадцать третьего года.
Я по-прежнему считаю, что
Ну,
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
і я теж. Що вам сказати, друзі? Що вам сказати? Всі прогнози закінчувалися січнем двадцять третього року. Вітаю вас у листопаді. Вітаю. І мені дуже хочеться подякувати всім бійцям магічного фронту, які тільки підкреслюють, що він ніфіга не працює, тим не менш його нам пхають і пхають і пхають.